Почали.
Доброго дня, шановні депутати, розпочинаємо роботу нашої комісії.
Віталій.
Всього членів комісії Оля Шахін, Віталій Харкавий, Мар'яна Юрик, Мар'яна Котвар. На комісії присутні три депутати з чотирьох. Харкавий, Віталій онлайн. Кворум є, тому засідання комісії проведено. На комісію запрошені представники виконавчих органів міської ради. Пропоную взяти порядок денний комісії відповідно до листа за основу. Ставлю на голосування. Хто за?
Віталій не чує.
Віталій.
Віталій не чує.
За. Хто за? За. Проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Пропоную з ініціативи управління економіки,промисловості та праці доповнити порядок денний комісії питанням про затвердження рішення виконавчого комітету. Ставлю на голосування доповнення порядку денного. Хто за? Віталій. За. За троє, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Чи є пропозиція або доповнення до порядку денного? Якщо немає, тому я пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Ставлю на голосування. Хто за? Проти 0, утримались 0, за троє. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Слухається питання під номером 1 про прийняття майна в комунальну власність. Доповідає начальник управління обліку та контролю за використанням комунального майна Сергій Коваль.
Шановний голово, шановні члени нашої комісії, на ваш розгляд виноситься питання про прийняття комунальної власності. Це відповідно до закону про місцеве самоврядування України, про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, враховуючи розпорядження Кабінету міністрів України номер 490 р 04.06.24 року, приймаємо з державної і комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади підземний перехід загальною площею 318 метрів квадратних, реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна 1502 79 02 61 101, що знаходиться за адресою місто Тернопіль, вулиця 15 квітня, 6.
Чи когось є якісь запитання членів комісії? Тоді ставлю на голосування. Хто за? 3 за, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до слідуючого питання під номером 2. Про внесення змін до програми розвитку міжнародного співробітництва і туризму Тернопільської міської територіальної громади на 2022 і на 2024 роки. Доповідає начальник управління стратегічного розвитку міста Юрій Дерюк.
Дякую, шановний голово, шановні члени депутати. Вноситься проект рішення, в якому не вносяться суттєві зміни в програму, вносяться тільки зміни в напрямі діяльності, а фактично тільки відбувається, ми пропонуємо здійснити перерозподіл коштів наявних в межах програми, враховуючи те, що наближається День міста і маємо, чи добре, чи погано, маємо дуже велику кількість іноземних гостей, які готові приїхати до нас на День міста, і вже 36 осіб підтвердили участь, і тому нам на деякі заходи не вистачає коштів, тому ми в межах програми просто перекидаємо кошти, наприклад, на збільшення сувенірної продукції, на туристичні заходи деякі, для того, щоб ефективно провести День міста якраз. Тобто додатково коштів не просить, тільки перекидка в межах наявних коштів.
Чи когось є якісь запитання щодо членів комісії?
Немає.
Якщо немає, то ставлю до голосування. Хто за? Прошу проголосувати. За. Проти 0, утримались 0, рішення прийнято. За прийнято.
Дякую.
Дякую. Слухається питання під номером 3. Про делегування представників доповідає начальник відділу економічного розвитку та промисловості управління економіки,промисловості та праці Артур.
Депутати, вносить рішення про делегування представників до наглядової ради Агенції з розвитку Тернопільської області. Пропонується включити в Куватого Ігоря Андрійовича, заступника міського голови та начальника управління освіту Юрія Дейнеку. Попередньо було включено Корчак, оскільки у нас вже два терміни, згідно положення вона не може бути подальше в наглядовій раді, тому таке.
Чи когось є якісь запитання щодо членів комісії? Ставлю тоді на голосування. Хто за? Прошу проголосувати. 3 за. Проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Дякую. Слухається питання під номером 4 про реорганізацію ДП «Сервіс Т» КП «Тернопіль Електротранс». Доповідає начальник управління транспортних мереж та зв'язку Олег Петров.
Доброго дня, шановні голови, шановні депутати. До вашої уваги проект рішення, яким передбачено надати погодження, дозвіл на початок процедури реорганізації ДП «Сервістет» КП «Електротранс» шляхом приєднання до власного підприємства КП «Тернопіль Електротранс». На сьогоднішній день ДП «Сервістет» займається виключно евакуацією транспортних засобів, має в своїй власності один переданий евакуатор, один орендований, який не зовсім справний, і, будемо говорити так, економічно, ефективно не здійснює свою діяльність, і щоб уникнути банкрутства і забезпечити подальшу роботу з необхідних функцій міста, а власне це той самий евакуації неправильно припаркований транспорт, який заважає чи заважає, чи перешкоджає дорожньому руху, чи, наприклад, хтось може носити шифер на дитячому майданчику, на спортивному майданчику, на пішохідному переході. Для того, щоб ми могли це все здійснювати і забезпечити цю роботу, ми пропонуємо реалізувати даний порядку шляхом приєднання до Тернопіль електротрансу. Власне, цим рішенням розпочинається при його прийнятті саме процес реорганізації. Це не завершення, але початок процесу. Прошу розглянути.
Чи в когось якісь питання, що члени комісії? Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. За. Троє за, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято.
Дякую.
Слухається питання під номером 5 про звільнення від орендної плати орендаря майна комунальної власності. Доповідає начальник управління сім'ї і молодіжної політики та захисту дітей Христина Білецька.
Шановні голови комісії, шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про звільнення від орендної плати орендаря майна комунальної власності. Власне, якраз до нас звернувся заявник, розглянувши його звернення. Власне, це є майно комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади, фізичної особи підприємці щодо неможливості використання оренди, власне, якраз було звернення щодо неможливості використання орендного майна, яке у період запровадження воєнного стану в Україні використовується як укриття на 494 особи, що підтверджується інформацією на інтерактивній карті розміщення захисних споруд у Тернополі. І, власне, якраз у зв'язку з тим, що запроваджена була комендантська година на території, просить звільнити від орендної плати за оренду майна комунальної власності Тернопільської територіальної громади орендаря, який, власне, якраз в період воєнного стану не може здійснювати свою діяльність.
Чи у когось є якісь питання, що члени комісії? Прошу проголосувати за дане питання. Хто за? Три за, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Дякую. Слухається питання під номером 6 про надання дозволу на списання об'єкту завершення будівництва доповідає заступник начальника управління житлово-комунального господарства Луцький та екології Вячеслав Богданович.
Шановний голово, члени комісії, на погодження пропонується проект рішення про надання дозволу на списання об'єкту незавершеного будівництва, а саме автогаражів, розміщених за адресою Об'їзна 4Б, це територія каналізаційних очисних споруд КП «Тернопільводоканал». Будівля була передана комунальним підприємством «Тернопільводоканал» замовник у 2000 році на баланс КП «Тернопільводоканал». Балансова вартість на момент передачі була 38 тисяч, період будівництва 1985 рік. Це було незавершене будівництво. На сьогоднішній день за результатами експертного обстеження висновків внутрішньої комісії КП «Тернопільводоканал» та комісії, створеної розпорядженням міського голови, бо ці гаражі не підлягають подальшій експлуатації і відновлення і завершення будівництва. Тому пропонується їх списати.
Чи в когось є якісь питання, шановні члени комісії? Пропоную проголосувати за дане питання. Хто за, прошу голосувати. Три за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято.
Дякую, побачення.
Дякую, до побачення. Слухається питання під номером 7 про затвердження рішення виконавчого комітету, доповідає начальник відділу економічного розвитку та промисловості управління економіки, промисловості та праці Андрій Леонідович.
Шановні члени комісії. Пропонується проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету від 24.07.24 року номер 1193 про визначення замовника робіт.
Я знаю, що всі члени комісії ознайомилися з цим питанням, ми електронні пошти. Кого, якщо якісь запитання, прошу.
Дякую.
Отже, виношу дане питання на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Три за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Щиро дякую. Всі питання винесені на розгляд комісії.